Собряно солов'їне у саду, виспівуємо тобі скерцо, назустріч щастю радісно йду, із Україною в серці. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна гостина, вишивана врода, квітуче дмірай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Багатство мова слова глибина, героїв розуми таланти, ти огнем опалима кубина, народність кращі діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна гостина, вишивана врода, квітучий дмірай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Кстати, геолокация этой фотографии, Дима, стоит, знаешь где? Воронежская область, село Сармати, улица Ветрухина, двенадцать.
Україна родина, пісенна гостина, вишивана врода, квітучий дмірай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Гасло мова пісенна й гостина, вишивана врода, квітучий дмірай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.